Стосунки між Україною та Польщею дали тріщину. В МЗС сусідньої держави заявили, що відносини з Києвом останнім часом не є найкращими. Зокрема, вони нібито погіршилися через висловлювання представників української влади. Таку заяву в ефірі РМФ ФМ зробив заступник міністра закордонних справ Польщі Павел Яблонський. Напружену ситуацію між обома країнами спровокувала заява представника канцелярії польського президента Марціна Пшидача. Він заявив, що Україні варто почати цінувати допомогу Варшави. Слова політика стосувалися ситуації з блокуванням експорту українського збіжжя через Польщу. На такі слова Пшидача відреагували в українському МЗС. 1 серпня посла Польщі в Україні Бартоша Ціхоцького викликали до міністерства у Києві.
Wszyscy się spotkaliśmy, wszyscy się spotkali.
Це викликало невдоволення офіційної Варшави. Прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив, що такий крок з боку України є неприйнятним. Тим часом в офісі президента відкинули заяву з Варшави, що Україна недостатньо цінує підтримку. Заступник керівника офісу президента Андрій Сибіга наголошує, що це гра на власні кон'юнктурні інтереси, яка не має нічого спільного із дійсністю. Сам президент Володимир Зеленський на дипломатичний скандал з Польщею відреагував так.
Україна б'ється за свободу свою та всієї Європи, і ми вдячні кожному народу, який допомагає. Надзвичайно цінуємо історичну підтримку Польщі, яка разом із нами стала справжнім щитом Європи від моря до моря. І жодної тріщини в цьому щиті бути не може.
Уже невдовзі повинна відбутися зустріч між представниками польського та українського МЗС. Розмова має бути дуже відвертою, конкретною, як і завжди, зауважив заступник міністра закордонних справ Польщі Павел Яблонський. Він додав, що Польща залишається поблажливою, бо на Україну напали, але офіційний Київ також не повинен нападати на своїх союзників.